Привіт! Сьогодні ми будемо вкорочувати рукав у кофті. Відпорюємо манжету та намічаємо місце пришивання рукава. Викроюємо резинки та накладаємо їх одна на одну та зшиваємо. Намічаємо середину. З'єднуємо резинку з низом рукава. Пришиваємо, огинаючи край резинки на нуль цілих п'ять десятих сантиметра, розтягуючи при цьому резинку. Загинаємо манжету та скріплюємо булавкою. Застрочуємо низ рукава на нуль один нуль два сантиметра від краю, рівномірно розподіляючи резинку. Прокладаємо оздоблювальну строчку, одночасно фіксуючи резинку та розтягуємо її, щоб вона рівномірно лягала.
Заткнись, сказала.
Ось низ рукава з суцільнокроєною манжетою на резинці і готовий. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.